Згідно наказу міністра оборони України про напрями та завдання щодо вдосконалення мовної підготовки у Збройних силах України у 2012-2014 роках у військово-морських силах триває другий етап вивчення англійської мови. Про хід занять на базі Академії ВМС імені Нахімова розповідає Олена Шелушина.
Виходячи з того, що військовослужбовці України беруть участь у багатьох миротворчих місіях та спільних міжнародних навчаннях, стає зрозумілим, що без знання англійської у сучасних реаліях не обійтися. Як розповіла завідувач кафедри іноземних мов Академії військово-морських сил Збройних сил України імені Нахімова Роксолана Кіра, в порівнянні з першим етапом мовної підготовки, другий етап відзначається більшою кількістю слухачів. Причому офіцери Збройних сил України освоюють даний лінгвістичний напрямок разом з контрактниками.
Кожного разу на початку кожного етапу ми проводимо тестування, під час якого вияснюємо їхній мовленнєвий рівень, щоб сформувати відповідну групи. З тим, щоб ті групи, які були, скажімо так, нижчого рівня підготовки, мали можливість наздогнати програму і, в принципі, виконати всі поставлені перед ними задачі щодо чотирьох рівнів мовленнєвої підготовки – це розмови, читання, письма і слухання.
За словами Роксолани Володимирівни, на курсах працюють висококваліфіковані спеціалісти-викладачі, які мають багаторічний стаж роботи, набули методичну та мовну підготовку на спеціалізованих курсах, в тому числі і за кордоном, зокрема ISELT-курсі з методики викладання іноземної мови під егідою британської сторони. Така підготовка може забезпечити належне виконання військовими завдань з використанням іноземної мови.
Очень часто мы проводим учения с моряками других флотов, других наций. Лично я рад. Мне эти курсы дадут многое в жизни, может быть, какого-нибудь карьерного роста или, может быть, дадут возможность поехать за границу.
Після занять слухачі працюють над виконанням завдань, які ставлять перед ними викладачі. Крім того, вони можуть працювати над аспектами, які вважаються для них слабкими, у центрі самостійної підготовки, використовуючи для цього комп'ютерні програми, підручники, відео та аудіоматеріали.
Ближчим часом планується монтування, точніше, воно вже розпочато, лінгафонного кабінету із введенням в дію мультимедійного засобу навчання. Вивчення мови, воно вимагає більше самостійної підготовки.
Знання англійської мови дозволить успішно виконувати завдання у складі миротворчих місій та в ході спільних дій.
У визначених завданнях начальником Генерального штабу мовна підготовка офіцерів включена в індивідуальну підготовку офіцера, тому в військових частинах Визначені конкретні часи в день, в тиждень, коли офіцерський склад, і не тільки офіцерський склад, а й сержантський склад займаються мовною підготовкою.
Я рахую, що дані курси дуже важливі для кожного офіцера. От, вони дають змогу спілкуватися з офіцерами інших країн. От, на всіх зустрічах, які проходять в Севастополі. Як ми знаємо, Севастополь – це місто, де дуже багато приходить кораблів з інших країн. Ті, хто зараз навчається на них, це вони отримують дуже великий бонус в подальшій службі.
За словами начальника навчально-наукового центру мовної підготовки Миколи Бархатова, зараз у трьох постійно діючих групах навчаються представники з усіх військових частин Кримського регіону.
Наша первая половина дала возможность сейчас как бы сплотить коллектив, выровнять определенный уровень, выйти на ту необходимую методику, которая бы уже продолжала изучение английского языка в развитие. В развитие то, чтобы вся группа смогла одновременно воспринимать, выполнять домашнюю работу и, понимая преподавателя, собственно, улучшать свои знания.
Тож завдяки курсам на базі Академії військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова для військовослужбовців усіх категорій Збройних сил України є реальна можливість привести свій особистий рівень англійської мови у відповідність до міжнародних стандартів.